Наш старший головний сержант сказав мені, що приїде пересувний рентген. Ну, тобі треба було зробити. От, він мене привів сюди. Непонятно, мабуть, чи бронхіт, чи щось в легких таке є. <coughs> Періодично кашель такий не дуже добрий. Ну, треба зробити, щоб розуміти, що у мене там чи бронхіт, чи в мене вже там воспалення, може, десь якесь є. Головне, щоб не туберкульоз.
Цифровая кассета, на которую делаются снимки. Плечи максимально вперед, хорошо.
Отримав цю травму, п'ятка дуже сильно забита була вовнутрь. Сказали, выход з положення, ставить титанову пластину. Поставили. Нога воно опухла, больно стать на неї, п'ю, обезболююче. І оце до нас приїхало зараз пересувний рентген. Зараз зробимо знімок, будемо знати, що може там.
У військових не завжди є можливість з'їздити, зробити цей рентген чи флюорографію. А тут прямо на робочому місці приїхали. Ось така послуга дуже корисна.
Вогнищевих змін не визначається. Корені структурні, купола чіткі, синуси видні. Межі серця у нормі. Тобто ви здорові.
Дякую вам.